Ти вже йдеш на поправку, все в тебе вже добре склалося. Ти п'ять днів нікого не бачив, нікого не чув.
Увесь перев'язаний бинтами, ледве рухається та тяжко говорить. У Дніпропетровській лікарні медики рятують військовослужбовця Михайла. Боєць розповідає, чотирнадцятого червня підірвався на міні під Покровськом. Каже, погано пам'ятає, що з ним відбулося після поранення.
Сам йшов. Пам'ятаю вибух, затерплі руки, ноги. Я чув голос колеги, що він потім мені накладав турнікет.
Михайло ділиться, пам'ятає голоси побратимів, які затягували його до кейсеваку, аби відвести на стабпункт. Потім він втратив свідомість. У військового травматична ампутація лівої ноги, по всьому тілу уламки, забій головного мозку. Армійця доправили до лікарні у вкрай тяжкому стані, каже гендиректор медзакладу Сергій. Додає, йому вже перелили понад два з половиною літра крові.
В важкій комі, в седації, доправили сюди і тут вже робили всі маніпуляції порятування життя. Зняли з апарата штучної вентиляції легень, почав розмовляти потрошку, сестрички почали давати йому їжу.
Сергій каже, пораненому потрібно провести ще кілька операцій на грудній клітці, діставатимуть осколки від міни. Сам військовий каже, єдине, чого зараз хоче – одужати. Антон Сіренко, Еліза Петрова, Суспільне новини, Дніпро.